В Росії завалився четвертий за тиждень житловий будинок в Уфі. На цей раз ніхто не постраждав. За кілька днів до цього в Астрахані обвалився під'їзд житлового будинку. А в Єкатеринбурзі зруйнувалась офісна будівля. І, звичайно, будинок у Саратові з-під завалів, якого дістали семеро загиблих. Сам Путін неодноразово обіцяв зайнятися проблемою подібних будинків. Зрештою він прозвітував, плани перевиконуються і щасливі сім'ї вселяються в нові квартири. Наші плани по вводу в експлуатацію ключових об'єктів соціальної сфери і інфраструктури по будівництву жилья послідовно виконуються. Люди своїми очима бачать позитивні зміни. Ось тільки випадки обвалів стають все більш масовими. Ось наприклад, будинок у Ростові на дону будинок який роками був аварійним. неоднократно вже всякі заявлення, просьби і Голубєва, і в адміністрацію що давно вже у нас дім в аварійному стані, криша у нас там камуші ростуть, все рушиться. Кожне ранку ми йдемо камні падають. Ну ніхто нічого не привжена сколько Года 4 точно. Що касається виставлення домов, то это э, должно быть сделано к э, отопительному сезону. У тих же Астрахани житлові будинки руйнувалися уже не раз. Сосед приходит и говорит, у тебя ничего не трещит. Я говорю, трещит, вон посмотри, у меня вон на потолке плиты это потолочные отходят. И при нем начало еще трещать. Ну, я поняла, что дело плохо, поэтому я вышла. А следом за мной обрушилось. Ожидаем, что в текущем году будет установлен и новый рекорд по жилищному строительству. Уже сейчас введено более 87 миллионов квадратных метров. 3 миллиона российских семей улучшили свои жилищные условия. І ще один приклад – пізанський будинок у Забайкальському краї, який, як одноіменна вежа, весь перекошений і незрозуміло, коли може впасти. Але влада мешканців будинку просто ігнорує. Мабуть, чекає, коли будинок завалиться на голови людей, і проблема зникне сама собою. Ну, порой буває що ложишся спати, і думаєш, а мало ли, вдруг от, ну не проснусь, рухні от, куди двоє дітей і даже переїхати нікуди. У меня на девятом этаже находится квартира, и она прямо у меня под наклоном. То есть каждый раз, например, я захожу в детскую и вижу там какие-то бугры у меня там. треск стен с ночью увеличивается. Мы жители микрорайона Северный, дом 39. Объявляем бессрочную голодовку. Мы живем в России, которая всегда всем помогает. Живем в Забайкальском крае, который очень богатый. Но нищие до да безобразия. Почему, когда Путин говорит по телевизору, выделяются миллиарды рублей на расселение ветхого и аварийного жилья, на несчастный дом 39 микрорайонов Северного, как всегда, нет денег. По стране с опережением идет и расселение граждан из аварийного фонда. Мы Постоянно теж об этом говорим. Нужно із трущоб людей виселяти. І це лише кілька із буквально сотень випадків. Адже якщо подивитися на ці кадри та інтерв'ю мешканців, може скластися враження, що цей репортаж знятий після російського ракетного обстрілу України. Провалився повно третій етаж, частично. В цій дирі в мене висів дитина, трьох літ мальчик, карабкався по потипарстині. Мужкарабкався і о, ну, Ми вибіжали, вийшли в тамбур, почали лі спускатися. как бы вниз, а ни подъезда, ни лестницы, ни соседнего напротив тамбуров, вот этих квартир просто не было. Потолок провис, и вот эта середина постоянно трескается. Может там перекрыть, а может еще что-то. Короче, мы ее все время замазываем, забеливаем. А вот эта стена, она у нас э, деревянная и внутри полая. Поэтому постоянно перекашивается осенью, весной. Это началось три года назад, когда начали блоками вываливаться кирпичи, блоками. И писали, и звонили, и через администрацию Безполезно. Люди жили на паркової бочка. Ми ж ловка. Ті одразу вискочили. Ми предполагали, що така ситуація зараз. А почему? Ну, потому, що там трещили, шли, все валилося. Хтось скаже карма, але головне питання в цій історії чому не можна було відремонтувати чи збудувати нові будинки за мільярди, які пішли на виробництво ракет, щоб бомбити будинки в чужій країні? Та краще б, звісно, нам квартири дали, чим там воювали уже. Там воювали, ані воюють, сколько денег там уходить, все. А ми вот так мучимося, зі страдаємо в такі дама. Але для російської влади головне не діяти, а вішати правильну локшину на вуха, а люди хай і далі гинуть. Росії знову увімкнули режим. Економимо для своїх. До кінця серпня уряд повністю заборонив експорт бензину. Причина санкції. Так, так, ті самі, які здається, зовсім не заважають. Санкції, ну так, да. Да, санкції. Ну, як би, чесно кажучи, там може формально так що-то опоминає, але серйозно там в эту тему ніхто не погружався. Цього разу навіть не мовчали. В офіційному телеграм-каналі уряд РФ пояснив, усе заради стабільності на внутрішньому ринку. Рішення прийнято для сохрання стабільної ситуації на внутрішньому топливному ринку в період високого сезонного спроса і сільськохозяйственних полівих робіт. Але все ж, давайте розберемось, бо в Росії просто так нічого не буває. Сейчас ми видим, що все-таки есть нехватка продукції не вот тих самих бензинів, і это та за собой за собою подобне ограничення дані установлене врімені. Нава перш давайте не забувати ізвісною фразу, тому нет нічого более вічного Також відомо, що деякі нафтопереробні заводи цього року постраждали від атак українських дронів. То не вже саме це і стало причиною зупинки експорту. Безусловно, сочетание нескольких факторов влияет на подобное решение. И тут нельзя сказать, что что-то одно, поскольку каждый имеет свою роль. Украина наносит атаки, это также по нефтеперерабатывающим предприятиям России, это также осложняет производство, производство отдельных видов топлив, которые на этих нефтеперерабатывающих заводах делают. Но параллельно есть ограничения в получении необходимых, Технологічних товарів для роботи яких в самих ніціврабатуючих заводів. ще на початку березня уряд РФ продовжив чинну заборону на експорт бензину для непостачальників. А тепер подібна заборона торкнулася вже із самих виробників В Росії. традиційно завжди працював механізм демпфера. Демфер это компенсация производителям топлива за то, что они реализуют топливо на внутреннем рынке, а не делают это на внешнем. Но когда закрывается экспорт, говорится, что ну, вы это все равно не сможете продать, поэтому компенсировать мы вам на это не будем. А если это не компенсировать, это создает, скажем так, огромное скрытое желание Не реалізовувати офіційним путем внутрішньої страни, а існувати можливості нелегально поставляти цю продукцію з нього. Що говорять про дату 31 серпня. Найімовірніше в надії відновити НПЗ після атак. Але чи не затягнеться і ця дата? Зрозуміло, що воно формально до кінця августа, але ми розуміємо, що борку урожаю це буде сентябрь-октябрь. То есть существует некая такая э, возможность, скажем так, что этот запрет будет продлен, а поскольку не будет хватать нефтепродуктов в самой России, хотя ранее, подчеркиваю, не было проблем с тем, чтобы э, и продавать нефтепродукты на внешние рынки, и оставлять на внутреннем рынке для, собственно, нуж нужд уборки урожая и для бензина на автозаправочных станциях. А тепер до головного. Гроші Росія в середньому відправляла за кордон по 100 тисяч барелів бензину на добу, а тепер нуль. То скільки на цьому всьому втрачає Кремль? для Росії? звісно, основа експорту – це сир, нефть і газ, но нефті продукти а бензин він відноситься, і топливо любить топліва относяться. Ніфті продуктами это теж весомая статья где-то в середньому прошлые в периоды Росія текспорта іменно саме нефтепродуктів ніфті продукта почоркувані не сиронефті ніфтіпродукта получала сімдесят мільярдів доларів. Здавалося б, якщо бензин більше не вивозять, його має побільшати всередині країни. А значить, і ціни повинні бодай трохи знизитись. Але чи так це працює насправді? То есть я думаю, что скорее будет первая, скажем, первая реакция будет снижение цен, а дальнейшее будет рост из-за того, что будет элементарная нехватка данной продукции. Причем настолько нехватка, что какие бы цены не были, когда нет продукции в заправках, то вы ее и не продадите, поскольку ее нет. Експорт зупинили, щоб усе було під контролем. Ну як під контролем? Бензин не вивозять, але й дешевшим від цього він не стає. Все за планом. Це колись у Донецьку можна було відкрити кран і набрати воду. Сьогодні ж доводиться стояти з відрами. Мешканці називають свою ванну кімнату запасом на три дні. Саме стільки води примудряються накопичити перед наступним постачанням. Сьогодні складається критична ситуація з водоснабженням нашого регіону. Донбас співращається в Африку. Водойоми до даїла, і більше воду брать вообще ніякуда. Совсем Її зовсім більше немає. З першого липня влада встановила графік. Воду дають раз на три дні з 17 до 21 години. У деяких районах повна тиша, вода не йде зовсім навіть за розкладом. Обращаємося з требуванням голови нашої республіки Денису Владимировичу Пушиліну восстановить водоснабження нашого поселка. З -го року поселок терпів, наверное, терпить і буде сколько ще терпіть проїздший безпреділів в отношении ЖКХ. Води немає на посілки, вже, мабуть, восьму десяту подачу. Однак варто зазначити, що з крану тече рідина каламутного жовтого кольору. Використовувати її хіба що з ризиком. Ні пити, ні готувати, ні митися нею по-справжньому не можна. Пітєва водичка з крану, кіровський район, Платим по почиком, по тарифам, як питів вода. Скажете, таку воду можна піти? Мешканці скаржаться, вода пахне болотом. На стінках ванни іржа на посуді на лід. Ключовою причиною водної кризи в Донецьку є зупинка каналу Сіверський Донець-Донбас. Саме по ньому надходило до 85% всієї води в регіон. Зараз більша частина каналу під контролем України і подача зупинена. Вріме без 27. Вот так вот идет вода в Кировском районе на улицу Уральской. Мы многострадальный дом на этой улице. Мы сами сделали воду. Три года просили, умоляли, куда только не обращались, в итоге сложились, все сделали сами. Теперь вот даже месяца не прошло, как мы сделали воду себе. Ну, нас вот эта вот радость. И как это долго будет продолжаться, это уже не первый день такая история. Після руйнувань канал був пошкоджений і більше не функціонує в повну силу. Росія не має доступу до насосних станцій і ключових ділянок інфраструктури. Без цього відновити стабільне водопостачання неможливо. Воді. Коли буде вода в повному об'ємі, і коли ми зможемо в повній мірі бути обезпеченими водою, це, звісно, коли буде Славянськ, і коли ми зможемо запустити водовод. Не водовод, прошу прощення, а канал Сєверський Донець. Іскусний канал, який в стані забезпечувати промишлений густонаселений Донбас от, в повному об'ємі. Офіційні заяви обіцяють перекидання води, ремонт річок і аварійні бригади. Насправді графіки на папері, непогано звучащі обіцянки, але підвіз часто або запізнюється, або приходить в незручний час. Калінінський район Донецька, вулиця Нижньоудінська, будинок 3. на 9-му поверсі в липні води не було. Куди тільки не зверталися? Майте совість, це знущання над людьми може погано закінчитися для влади. Люди довірливі, терплячі, але краще не випробовувати долю. Люди запасаються водою, купуючи в магазині, зберігають її в пляшках і тазиках. Вранці вмитися вже свято. Як кажуть місцеві жителі, щоб набрати води наступного разу, чекати доведеться три доби, і то, якщо пощастить. Однак є і більш неприємні наслідки. Епідемія вже є. Я думаю, що керівники мовчать, блювота, понос в інфекції діти надходять. Дорослі можуть лікуватися по-домашньому, але з дітьми небезпечно залишатися. І на першому місці стоїть вода. Ну і не фрукти, овочі. Ситуація з водою крит. Тична ті масштаби, проблеми, які зараз спостерігають місцеві жителі, сталися вперше. Однак є ті, хто не може отримати воду навіть за розкладом. Особливо страждають багатоповерхівки. До верхніх поверхів вода просто не доходить через низький тиск. Мешканці 10-го і вище поверхів сидять з порожніми кранами навіть у години подачі. Люди спускаються вниз каністрами, шукають точки з напором або домовляються з сусідами з нижніх поверхів, щоб набрати, хоча б трохи води. Молоді так у нас вся роз'їжджається, залишаться одні пенсіонери. Роботи немає. Умови життя з кожним роком гірше й гірше. Мені цікаво, що багато людей пишуть скарги на Кремль, а ситуація не змінюється. Не вірять людям, вірять лише звітам наших діячів, що у нас все Однак ви ж пам'ятаєте, русський мір обіцяв відновлення і мирне життя. Але замість води розклад, замість вільного доступу, ліміти, замість нормальної інфраструктури, комунальна антиутопія. Ось він контраст офіційної риторики та реального життя.